Має відношення до мого округу. Це встановлення ІТП. На округі номер 8, де я два рази як депутат закріплений. Я зняв цю пропозицію і не заперечую про те, що вона буде в інше переведена. Із-за чого? Перше, те, що дійсно це треба економити гроші, а друге, щоб ви не говорили, що це округ мій. Так от округ дитсадочок, він мені належить. І округ моряків – це зовсім інший округ. І це обвинувачення знімається повністю. Але я підтримую тих депутатів, які на своєму округу працюють, займаються, хочуть зробити добре. І я ще раз впевнений в тому, що ви, як представники громадськості, маєте також піклуватися разом із депутатами про той добробут на їх округах. І той депутат рівень 0, який на своєму округу нічого не робить. І їх вибирали сьогодні люди.
Можна питання?
Я зараз закінчу.
Просте питання.
І буде питання.
Просте питання.
Можна? Я вас не перебивав.
Да, я ж мовчу.
І якщо б ви сьогодні слухали не директора департаменту, да, я з вами згідний на всі 150%, що директори департаменту сьогодні не володіють ситуацією. Директори департаменту роблять незрозуміло що. І якщо сьогодні візьміть по школі моряків і зрівніть пропозиції директора департамента і те, що сьогодні надано для прохання, що зробити, і якщо маєте бажання, можемо зараз, напевно, вже ні, бо вже пізно, завтра можемо зранку поїхати туди і подивимося, чи можна там вікна поміняти, там, де ви написали, що заміна вікон, чи не можна їх поміняти, коли вікно перекошене. Це треба мати просто розум для того,